Перед початком цього відео я хочу привітати всіх з Новим роком. Нехай у вас все буде класно, добре. Нехай цей рік дві тисячі двадцять шостий буде для вас найкращий. Нехай у вас все буде і вам не за це нічого не буде. Давайте дивитися відео. Всіх люблю.
Всім суп, з вами завжди я, пані Диван. Це відео кінець. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, кінець е, всього лайна, що в принципі сталося за ці два роки. Якийсь у нас пустий фон, да? Взагалі нічого немає, мені це не подобається, треба щось це робити, мабуть.
Хотіла зняти вам естетичний таймлапс, але кіт вирішив, що його дупа явно естетичній цього всього.
Жопу убери з екрану. Славіка, можеш, будь ласка, свою дупу прибрати? Ні, ніяк? Прибери дупу. Я не знаю, чи стало краще, чи ні, але те, що тут хоча б трішки чогось додалося, і більше стіна не така біла, це факт. Тільки воно трішки не по-новорічному, звичайно, у мене кімната, в принципі, не новорічна. А, про що... Здравствуйте, ви хто? Ну, що, в принципі, я хотіла в першу чергу сказати. Я не зустрічала людину, яка б мені сказала, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це найкращий рік в її житті. Наступний буде явно кращий. Я щиро намагаюся в це вірити, тому що я втомилася два роки всього, це, це жорстоко. Ну, вперше, що хочеться мені сказати, таке прям дуже важливо, особисто для мене. Я, наприклад, вийшла з депресивного стану. Я не можу сказати, була це депресія, чи навпаки сказати, що це не була депресія, бо до психіатра я так не сходила, тобто якогось підтвердження чи навпаки в мене немає. Але те, що було якесь лайно, яке мені заважало адекватно жити, це факт. Нарешті, <laughs> слава Богу, дякую Господу за те, що я вийшла, в мене вийшло це зробити, я нарешті знову почала жити. Це така маленька перемога для мене в цьому році. Почала більш-менш відео знімати. У мене з'явилися ідеї. Наприклад, хтось перестановку в кімнаті зробила. Можу сидіти за цим столом. Справді. А, власне, детальніше про цей мій стан, який в мене був, можете подивитися в цьому відео, якщо комусь цікаво. Написала пісню. Хоча я її заспівала не дуже добре, <laughs> мені не подобається, як я її заспівала, але я це зробила. Я написала пару віршів. Я рік нічого не писала. <laughs> Справді, це, це вау. Я знайшла свій лист, <laughs> який я писала, будучи малою. Я тут взагалі Флора. Я дуже сильно хочу його прочитати, бо це дуже смішний лист, я вже читала. Деду Морозу. Любимый Дедушка Мороз, я хочу на Новый год стать феей. Пожалуйста. <laughs> Тут реально написано «пожалуйста». Пожалуйста, при очень, очень, чтобы у меня были силы всех городов и стран. Хочешь, я расскажу тебе стишок?
Я хочу, чтобы у нас была любовь, видимо, с Флорой. Я пока считаю себя Флорой. На самом деле я Соня. Це той ще період, коли <laughs> я думала, що е, так дуже просто можна взяти і стати феєю. Я це щиро дуже сильно вірила. Мені дуже хотілося стати феєю, от що хочу сказати. Не сподіваюся, хоча б в когось є ось цей новорічний вайб, а в мене взагалі його немає. Це був дуже жахливий рік. Я дуже рада тому, що він вже закінчився. Якщо наступний рік буде такий самий, я, блядь, я, я не знаю. Я не знаю, що тоді робити, просто плакати і все. Я не знаю, зазвичай такі приколи, що, типу, ось один рік херня, але наступний рік буде явно кращий, але чому дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий обидва лайно, хер, хер його знає, я почала в дві тисячі двадцять п'ятому знімати знову відео, <laughs> тож це для мене в якомусь сенсі хоча б трішки особливий рік, хоч і, і лайняний. Я дуже тішуся тому, що я не здулася знімати відео, ось що головне, хоч в мене знову ж таки був цей депресивний період і в дві тисячі двадцять четвертому році в кінці, і ось дві тисячі двадцять п'ятий повністю, практично тільки останні місяці я все ж таки вирішила познати це життя, зрозуміти, що а нахіра мені це треба. Раніше в мене була звичка записувати як послання на якісь роки. Я хочу таке саме зробити, але не послання, а приблизне бачення дві тисячі двадцять шостого року. Як я приблизно бачу свій рік, що я хочу в ньому зробити і досягти. <laughs> Ну, по-перше, що я хочу, це, звичайно, добре закінчити навчальний рік. Дуже важливо, без пересдач. Будь ласка, Соня, без пересдач, я благаю тебе. По-друге, зустріти друзів старих. По-третє, зустріти своїх родичів. Чи по-друге це було, да? Зачекайте, я, я, я забула, я забула. Я забула, що я казала. Набрати много-много підписчиків. Не закінчити, не завершити, не припинити знімати відео. Це також важливо, бо я можу таке зробити, я можу різко пропасти. Ще я хочу зробити переробку кімнати, додати хоча б трішки якогось декора. А взагалі хочеться нахер з'їхати з цієї квартири. Якщо ми не з'їдемо з цієї квартири через рік, то хоча б через ще один рік. <laughs> Я буду на це дуже сподіватися, бо я хочу уйти. Щоб прям вижати всі соки з цієї кімнати, щоб зняти тут все. Все. Оці незрозуміле ні до депресії, не робіння нічого і тільки плакання, і казання, що в мене нічого не вийде, вообще якого хера, все життя, це плохо. Я дуже сильно вплинула. <laughs> Я, в принципі, не така людина, що, що хочу сказати. Тож, що от песимізм, невідомо звідки взявшися, я хер його знає, звідки він взявся. Я, наприклад, вперше за півроку виступила на сцені. Це було дуже неловко, неочікувано, тому що моє тіло, я не знаю, це було помітно це чи ні, але для мене це було помітно дуже. Ну, от прям я, ну, от у мене прям таке було хопа, і рука різко щось зробила, хопа, і нога щось різко зробила. І я, по-перше, <laughs> дуже сильно дивилася, цьому лякалася.
Це ну, півроку на сцені не була, що ви взагалі хотіли, я <laughs> теж не знаю, що хотіла. Що ось сказали, ти можеш виступити, це все, а в мене не було бажання. Я не хотіла плакати від того, наскільки я не хочу. <laughs> Я не знаю, звідки взялося це небажання. Я взагалі не хотіла, але мама сказала, давай виступай, і я така, окей. Я дуже в цьому плані вдячна, тому що мені захотілося виступати потім. <laughs> Я подумала, ахіреть, мені так подобається це. Коли знову до читання повернулася, дивлюся на книжних блогерів, які типу, ось висновки року, я в цьому році прочитала п'ятсот книжок, о, а я двісті, а я, а я, а я, я не знаю, скільки, ну, мабуть, ну, книжок, ну, нехай вісім буде, мак, ні, це небагато, <laughs> шість максимум книжок я прочитала. У мене трішки англійська покращилась, але не так <laughs> добре, як мені хотілося, звичайно, але я з цим нічого не роблю, щоб вона покращилася.
Монтую відео і я хереваю, наскільки часто я чіпаю своє довбане око, скільки можна, бідне мої очі, це піздець. Я не знаю, якого хера, що зі мною, але піздець.
Прокидалася о п'ятій ранку. Це було жахливо. Я прокидалася як робот. Я будильник подзвонив, все, я встала. І неважливо взагалі нічого, я одразу встаю. Зараз, наприклад, знову повернулася перше в п'ять тридцять, знову повернулася. А по-друге, знову повернулася, що я не встаю одразу. Я почала знову викладати будильник, такого не було, мабуть, <laughs> вже рік цей. Це було останній раз у дві тисячі двадцять четвертому році. Я відкладала будильники і о п'ятій тридцять прокидалася, це було в останній, знову ж таки, у дві тисячі двадцять четвертому році. І нарешті, слава Богу, я повернулася до того, що я знову прокидаюся пізніше, що я знову відкладаю будильник і не з першого разу встаю, хоч це і мінус, що я з першого разу встаю, але в будь-якому випадку це дуже добре, бо до цього я не знаю, взагалі якимось роботом, що ли була, що прокидалася, і мені було норм. У мене тепер, дивіться, ну, мені так подобається, як воно виглядає, дивіться, класно ж, ні? Воно ще таке велике, дивіться, бачите? Мені на всю стіну. Але мене більше напрягає через те, що це все було, я нічого не вчила і просто деградувала зазвичай. Я тепер не можу нормально говорити німецькою мовою <laughs> і писати нічого німецькою мовою. Я не знаю, якого хера що з моєю німецькою сталося, але це пісець. Бо кожен раз професорка з німецької а, така, типу, я не зрозуміла, що ти мала на увазі. Хоча я повністю була впевнена в тому, що все зрозуміло, що я отримаю на четвірку як мінімум. Типу, я думала, що я набрала все окей, бо що там писати було. Але виявляється, в мене п'ятерка, і вона, типу, я взагалі не зрозуміла, що тут мало на увазі. І я охерела. Це було таке, мені соромно було, боже, це пісець. Це дуже погано. І, і ще й з англійською професорка так само підходила, типу, я взагалі нічого не поняла, що тут мало. Якого хера що стало з моїми мовами? Я не знаю. Але якщо ще, ще так професорка зі словенської скаже, я просто я, я впаду і буду плакати. Хочу сказати, у мене <laughs> італійська бляха на четвірку я витягнула, розумієте? Італійську, яку вчу всього рік.
Я дуже тішуся, тому що цей рік нарешті закінчився, вже завтра вже тридцять перше, і кінець всього, і кінець всьому, якщо це, і я дуже сильно сподіваюся на дві тисячі двадцять шостий рік, що він буде окей. Ну, а з вами була, як завжди, я, пані Диван. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. Дякую за перегляд цього відео, дякую, що подивилися, дякую всім за все, дякую вам за вас. Пишіть в коментарях ваш досвід дві тисячі двадцять п'ятого року. І всім до побачення, всіх люблю.